В Черкаській обласній військовій адміністрації продовжує свою роботу робоча група «Прозорість та підзвітність». Відбулося чергове засідання. На засіданні було заслухано керівників районних військових адміністрацій. Вони доповіли про результати роботи своїх комісій і робочих груп в районах, а також були сплановані заходи на поточний рік. Основним завданням залишається орієнтування територіальних громад та безпосередньо районних адміністрацій на витрачання бюджетних коштів виключно в пріоритетних напрямках, які були затверджені відповідними розпорядженнями. Це соціальна сфера, цивільний захист, підвищення обороноздатності нашого регіону і держави в цілому, сприяння силам оборони і забезпечення освіти та медицини в цілому по регіону.